Робота в нас була, в нас був завод машинобудівний.
Та школу нам роблять нову вже.
Вам будують школу?
Тепер деревообробна ту фабрика, мебельна.
Фабрика працює, я чула.
Ну.
Гарна нова будівля. Як ви думаєте, що це таке? У вас така файна хижа.
А я в Владивосток ходив на заробітки, в Архангельську був, 9 років за границю.
Як кажуть, ночний директор.
Ночний директор. <laughs> А є денний директор. Я ще не чула, щоб Колею кота називали. В одному з попередніх відео я почала розповідь про закарпатське село Турички. Попри те, що Турички слугують своєрідними воротами до знаменитих туристичних лумшор, село на очах вимирає. Чисельність населення критично паде, молодь утікає. Підприємства, які тут колись процвітали, сьогодні практично вмерли. Здавалось би, ще кілька років і залишиться тут кілька пенсіонерів, що мужньо доживатимуть свій вік. Приміром, як у сусідньому селі Лікіцари. Про Лікіцари ми ще сьогодні згадаємо, але запевню вас відразу. Не все тут так погано, як здається на перший погляд. Словом, сьогодні я працюватиму по принципу доброго поліцейського. Жарт, звичайно. Незважаючи на те, що Турички мають населення менше як 200 людей, ви самі бачите, тут є автобусна зупинка, де все ж таки зупиняється автобус. Тут є школа і, ну, власне, зараз розберемося, що тут є у тих Турічках. Тут у найбільшій близькості знаходиться дуже багато туристичних маршрутів, і люди з усіх куточків України полюбляють сюди їхати. Дорога тут, звісно, нікудишня, незважаючи на те, що веде вона до знаменитого туристичного місця, до села Лумшори, де знамениті чани, бальнеологічний курорт і всяке таке інше.
Доля нам послала дядю Мішу. Саме після нашої з ним розмови розпач за село вивітрився, адже місцеві люди насправді великі оптимісти.
Тягнеться 2 кілометри село, аж туди вверх.
Я знаю, аж туди до Лумшорів.
Ну.
А хати такі гарні, бо перед тим на початку села ми бачили такі облупані деколи.
Та то люди пооставляли вже хати. Отут у центрі в магазині теж пуста хата стоїть. Теж пуста, ніхто не живе. Там внизу теж дві хати пусті.
Село насправді контрастне. По один бік закинуті розвалюхи, по інший дуже навіть пристойні обійстя, а подекуди навіть гостьові двори. Отже, життя у селі таки є.
Школу нам нову роблять тут рядом, буквально 100 метрів. Молода директорка є, та молода, енергійна така, що вже. То був садик, я ще його строїв. То року вже 40. Як був, потім садик закрили, розворували, а зараз прийшли із, що тут в Перечині строять механічний завод. Та тут бригада повністю парової.
Це ті, що з Краматорська приїхали.
Краматорська, да. Там у нас у селові є село таке Лікіцари, теж там, може, чоловік 15 живе, в цілому село.
Я знаю, ми там знімали відео, я робила фільм про Лікіцари.
Ну, там одні пенсіонери, один там школяр, бо я в школі працюю.
Були в Лікіцарах, і в того хлопчика я брала інтерв'ю, і він став тепер таким тут знаменитим.
А він тут до школи ходить, бо жінка працює в школі, теж няня.
Да, я знаю. Вкрай приємно пригадалося відео, відзняте ще на самому зачатку розвитку цього каналу. Пам'ятаю, як нас вразила зустріч із малим Андрійком, єдиною дитиною, яка залишилася у вимерлому сусідньому селі. У кінці я скину вам посилання. Андрій, тебе звати?
Ну,
Ну, розкажи мені, як ти тут живеш? Тут лише кілька людей, я чула, в селі лишилося.
12 я знав.
12 разом з тобою чи 12 без тебе?
І за мною.
Отже, виявилося, що Андрійко вчиться у школі, де працює дядя Міша.
У нас печне ще отоплення, печки, дровами топимо.
Ви як відповідаєте за обслуговування школи?
Да. А треба до вечора топити і вранці треба 5 годин місного іти по-новому топити, бо діти до школи приходять у 8 годин.
Ну, роботи мало, але люди, я так чую, працюють в туризмі. Тут є якісь неподалік у Лумшорах садиби.
Та є в Лумшорах, да, охота.
Я бачу, у вас така файна хижа.
А я в Владивосток ходив на заробітки, в Архангельську був, 9 років за границю теж. Ну а що тут було сидіти? Діти до школи треба було, і хазяйство тут держати треба. Та мав корову одну, все.
Маєте худобу на хозяйстві?
Та корову.
<laughs> Кури такое щось.
Ну а що, без корови, от вже молока не є, ну що варити? Молоко голова сім'ї, і в картошку, і в фасолю, і в макарони, і сметана є.
Коли ми знімали тут уже у Вільшанках, і люди розказували, що вони ходять дуже багато і продають, що приїжджають із-за границі яфини
Конечно, да. Яфини в основному, то заробіток. Зиму не йде, а в основному в полонину молодь їздить. Та в полонину вже бо запас був на зиму, та на зиму.
та й гриби.
Ну, то і на грибах заробляють. Ну, бо інакшого виходу тут нема. Дали б нам ліс, хоч по 20 гектарів ліса, ліс державний, бандитський.
А тут же був колись лісопереробний якийсь комбінат, наскільки.
Є зараз, є, працює, да.
А, вони працюють дотепер? Ну, а ви кажете, що роботи нема. Так раз є лісо...
Та скільки там вже поскорочувало, там були дві зміни, а зараз не купляють, ніхто не цікавиться, мебель там йому не треба, то завтра меблі, да, то мебельний цех там є.
Вони роблять меблі, так?
Там.
А скільки там людей працює?
Десь чоловік були дві зміни, а зараз десь чоловік 15-20 чоловік працює. Зовсім мало. Тому що ніхто не купляє, вже і тот ну, бізнесмен каже, ну куди відправляти? За границю не можна, туди не можна. І все, перекрили всю роботу. Там.
Ну, а нам вже кортіло подивитися школу, де працює дядя Міша і де вчиться наша зірка Андрій. Бачите, як всюди примерзло, іти неможливо, але от є тут такий бордюрчик дерев'яний, поклали, як дві дощечки, по якому можна йти і не падати аж до самої школи. Ось де знаходиться їхня стара школа. І добре би діткам було тут посипати попередньо чимось, тому що дуже ховсько, дуже. Але, бачите, у школі вже топиться, школа чекає дітей. Дякуємо, дядя Міша. Так виглядає шкільне подвір'я. І я бачу, що школа відкрита. Зараз ми подивимося, як виглядає школа села Турички із середини. І скажу, що не є тут уже аж так страшно. Але тут нікого немає, а у відсутність господарів ми хазяйнувати не будемо. А були переселенці в селі.
Були в прошлому році у нас тут було повний гуртожиток. Почалася війна і все, діточок забрали і одразу переселенці були.
А тепер?
Зараз немає, зараз школа йде повним ходом.
А тим часом дядя Міша запропонував нам познайомитися з його дружиною. А ми хіба проти? Так що молодь все-таки з вами жиє, да?
Да, син робить.
Ну, так кажіть, значить, не все так погано.
Андріан Полемевка, поел.
Вже бачили, напевно, наші програми про...
Бачила.
Так, доброго дня, я дуже радуюся з вами познайомитися. Як вас звати?
Оля.
Олечка, от мені вже трошки чоловік ваш розповів про село, але каже, йдімо, жінка ліпше розповість, бо вона більше знає. Кажіть, ви тут народилися?
Так.
Розкажіть трошки про свою сім'ю.
Тут народилася, де тут підвал перший. Тут була наша, да, у нас тут була стара хата.
Який підвал? Отой?
Потім мама купила хату з батьком там на початку села і переїхали туди.
Так. Ага.
Ну, а замуж я вернулася На старе місто до свого чоловіка.
Ваші батьки корінні там, і діди, і прадіди.
Ні, мама з Лікіцар, батько корінний.
Батько корінний.
Вони вже померли, батько давно помер, ще молодим, а мама, а де 12 років, 13.
Турічки дуже незвичне село. Я прочитала про нього, що Турічки омиває 12 потоків.
Збиране, в нашої Турички збиране село, в нас тут різні приїжджі люди. Ликіцари, з Львівщини люди є, а де од Ужгородщини. Зборна, як кажуть.
А от давайте подумаємо, чому. А чи от з одного боку навіть і чоловік ваш сказав, і перед тим мені люди вже розказували, що роботи тут немає і тому жити доволі тяжко. Як ви думаєте, що людей притягує сюди?
Ну, як вам казати, робота в нас була, в нас був завод машинобудівний, філіал тут був. Ну, на даний час чого? В Лумшорах є робота, люди йдуть. Деревообробна ту фабрика мебельна.
Фабрика працює, я чула.
Ну. Ну, турбаз є много. В Лумшори тут доїжджати можна. На Ужгород, але син їздить кожного дня в Ужгород машину. Ну, та й що?
Так що так, аж такої біди нема. Хто хоче робити, то знайде роботу.
Ні, хто хоче, да. У школі працюємо з чоловіком. Ну, я, як кажуть, ночний директор.
Ночний директор, <laughs> а є денний директор.
Ну, я така, як нянька. У нас є тут пришкільний інтернат, у нас тут діти проживають. Липовець, Лікіцар, Лумшори. Та в нас, я так ночую з дітьми у школі.
Це біля школи він.
Та в нас тут біля магазину гуртожиток є.
Є гуртожиток.
Да, пришкільний інтернат.
Ага, то той гуртожиток, де приймали переселенців, так?
Да.
Я зрозуміла. І ви ходите коло дітей тих?
Я йду вечором у 7 місного і до ранку до 7 місного. Я ночую з дітьми.
А багато там дітей?
Ну, коли як? Хто хоче, їде додому. Ну, і 22 чоловіка в нас є, но. Але хто хоче, їде додому, хто ночує, но такі основні Липовець, Ликіцару не ночують, бо вони нема води. У понеділок привозять і у п'ятницю їх автобус везе.
Бачите, як нарядно виглядає шкільний інтернат. Оскільки сюди звозять до початкової школи діток з усього району, з навколишніх сіл, за ними не приїжджають щодня. Їх залишають тут ночувати, в понеділок привозять, а в п'ятницю після обіду їх забирають. Ось місцеві люди мені розповіли, що раніше тут був дитячий садок, а зараз із нього роблять школу. І є велике сподівання, що це приміщення незабаром стане новою школою, новим освітнім закладом. Дивіться, яку нарядну церкву мають Турічки.
І ось поруч із церквою, подивіться, яка гарна нова будівля. Я вам зараз покажу щось таке, чому треба повчитися багатьом містянам. Дивіться, я зараз іду по пандусу. Уявіть собі, що цей пандус має місцева туричківська амбулаторія сімейної медицини. Ну і після цього скажіть, чи є цивілізація у Туричках? Ось так виглядає медичний пункт села Турички. От іду я собі селом і думаю, не є все тут так аж запущено, попри те, що, звісно, людям важко жити. Але ви самі бачили, яка тут чудесна амбулаторія, школа нова незабаром буде, є охайний інтернат для діток. І я не бачу, щоб люди були якось розчулені, сумні. Тобто вони люблять тут бути, люблять тут жити, знаходять варіанти, як виживати. Хтось їде до міста працювати, хтось тут знаходить поруч лумшори. Мені дуже хочеться, щоб по закінченню війни це село, так як, власне, інші села закарпатські, почали розвиватися, щоб сюди їхали люди, відпочивали, працювали, залишалися назавжди і були щасливі. Ну і наостанок ще трошки позитивчику про Турички. Неподалік села тут є чудесні місця, куди ми полюбляли ходити з наметами. Але це добре робити влітку, тож я вам розповім незабаром абсолютно іншу історію. У наступних відео ви дізнаєтеся, де знаходиться єдиний в Україні пам'ятник листоноші. Отак крок за кроком малесеньке село перетворилося на справжній культурний центр, яким тепер пишається все Закарпаття. Ви дізнаєтеся, у якому селі живе писанкарка, якій сам король Марокко руку цілував.
Думала зробити цілу серію портретів відомих артистів.
І так, я вас дуже прошу підписуватися на канал, коментувати і ставити вподобайки, якщо вам, звісно, цікаво.